Практика розкриття горлової чакри. Направте увагу на власне дихання. Ваше дихання спокійне. На кожному видосі відпускайте всю свою напругу, втому, всі свої переживання. Тепла хвиля розслаблення розливається по всьому вашому тілу. Триває процес вашого повноцінного відпочинку. Зануртеся у стан легкості і спокою. Дозвольте собі розслабитися. Перейдіть своєю увагою в область горлової чакри, яка розташована на рівні гортані. У цьому місці відчуйте теплу, приємну енергію, яка зафарбовується у небесно-блакитний відтінок. Ця енергія глибоко розслабляє голосові зв'язки, гортань. Внутрішнім поглядом ви занурюєтеся у цей небесний простір. Ви втрачаєте відчуття прив'язаності до всіх земних турбот і переживань. Ви піднімаєтеся над всіма проблемами та обставинами. І, відчуваючи внутрішню свободу душі, ви взлітаєте вгору і починаєте повільно переміщатися між хмаринками. Ви відчуваєте теплий подих весняного вітру, що вдихає в вас нові сили та натхнення. Ніжно-синій поток змиває всю тілесну втому і душевну важкість. Ви перебуваєте у контакті із вищим божественним Я, у гармонії із чистою інформацією своєї свідомості. На кожному видосі промовляйте подумки наступні фрази за мною. Я усвідомлюю, що завжди і у будь-яких ситуаціях маю вибір по праву народження. Я усвідомлюю, що завжди і у будь-яких ситуаціях я маю вибір по праву народження.
Я розраховую на свою силу і з радістю приймаю відповідальність за себе і своє життя. Я розраховую на свою силу і з радістю приймаю відповідальність за себе і своє життя. Всесвітня енергія любові вільно протікає через горлову чакру. Всесвітня енергія любові вільно протікає через горлову чакру. Я вдихаю спокій і видихаю важкість. Я вдихаю спокій і видихаю важкість. Я уважно піклуюся про себе, прислухаючись до своїх потреб і почуттів душі. Я уважно піклуюся про себе, прислухаючись до своїх потреб і почуттів душі. Моя особиста сила зростає щодня завдяки постійному зв'язку із вищим божественним Я. Моя особиста сила зростає щодня завдяки постійному зв'язку із вищим божественним Я. Прислухайтеся до себе, до своїх змін, як оновлена інформація у вигляді озвучених щойно вами фраз змінила ваші травматичні переконання і сприйняття. Відчуйте, як прямо зараз змінюється ваша свідомість, і у цьому процесі ви починаєте транслювати світлі позитивні вібрації, що сприяють вашому вільному самопрояву та внутрішній душевній свободі. Ви, мов вільна пташка, яка парить у просторі неба, інтуїтивно знаючи про свою здібність бути вільною. Зробіть глибокий пробуджуючий вдих і видих. У процесі перенаправлення своєї внутрішньої уваги на свої тілесні відчуття намагайтеся повністю себе пробудити. На протязі наступної хвилиночки плавно пробуджуємося. Практика завершена.